У Романові відкрито центр з обслуговування громадян Чуднівського об'єднаного управління Пенсійного фонду України. Це п'ята модернізована багатофункціональна зала, яку відкрито в цьому році в нашій області. Роботи розпочато лише три місяці тому, і ось напередодні Нового року сервісний центр прийняв перших відвідувачів.
Вони приходять сюди до нас не тільки знати, яка пенсія, а й по інших питаннях, які, скажімо так, їх турбує.
Створення належних умов для обслуговування громадян стало пріоритетом в роботі пенсійного фонду. Кошти виділяються на такі потреби у мінімальних розмірах, але віддача та використання внутрішніх резервів максимальні.
Створені належні умови для роботи працівників, нова мебель, меблі нові, комп'ютерна, комп'ютерна техніка нова. Ну, все влаштовує, все подобається.
Новітні інформаційні технології, добре навчений персонал, повага до відвідувача – це і забезпечує прозорість і ефективність у прийнятті рішень для людей, які нині працюють та піклуються про своє майбутнє.
Одна із проблем була, коли стояли великі черги, і щоб оформити документи, були, були проблеми. А після цього все було добре.
Ну ось сьогодні відкривається центр, от подивіться, скажіть, враження.
Я дуже, я дуже, я дуже радий, що добре приміщення, добрі люди, керівник на своєму місці. Для людей буде добре, і всі будуть получати не тільки і моральне удовольствие будуть получати.
Створення центрів обслуговування громадян у відділеннях пенсійного фонду покликано і впливати на роботодавців. Гідна зарплата – висока пенсія.
З першого січня будемо всі відслідковувати, а це в обов'язок пенсійного фонду буде входити питання моніторингу виплати мінімальної заробітної плати, не нижче мінімально нового рівня, яка, який підвищується до сьогоднішнього місяця, до цього місяця у два рази мінімалка, ми знаємо. Тобто ми будемо це відслідковувати, відповідне доручення вже ми одержали, і якраз це дасть можливість збільшити надходження до бюджету пенсійного фонду.
Сучасна система обслуговування та нові технології дозволяють оперативніше і якісніше надавати послуги, а і в майбутньому повністю відмовитися від паперового документообігу, стверджують спеціалісти пенсійного фонду. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Сучасний ринок пропонує різноманітну побутову піротехніку, яка стає прикрасою будь-якого свята. Напередодні новорічних свят для багатьох придбання піротехніки є особливо актуальним. Проте мало хто знає, що продаж піротехнічних засобів має певні обмеження. З огляду на це фахівці Де Ес Ен Ес приділяють особливу увагу правилам використання піротехнічних виробів, зокрема питання вибору, застосування та діям після використання виробу.
Е, З точки зору продажі неповнолітнім, ми ні, ні в коєму разі не продаємо без супроводу дорослих. Е, Обов'язково або супровід дорослих, або при- просимо пред'явити посвідчення особи, яка досягла повнолітнього, ну, вісімнадцяти років.
Недотримання елементарних вимог безпеки при використанні піротехнічних виробів є причиною виникнення надзвичайних подій, зокрема пожеж під час святкування Нового року. Запуск петард, феєрверків, ракет забороняється проводити всередині приміщення, з балконів і поблизу житлових господарських будівель, новорічних ялинок тощо. В свою чергу фахівці надають поради з правильного використання піротехніки.
Фітіль, як правило, знаходиться або збоку під захистом, або зверху, ну, на верхній частині фейерверку. Е, Для того, щоб запустити фейерверк, треба обов'язково його або облаштувати якимись е, цеглинами, або е, по, по можливості поставити в сніг, якщо він є. Е, В ідеалі треба просто вкопати його в землю, щоб він не е, мав якихось бокових зміщень. Е, По, в принципі, по бажанню е, особи, яка буде взривати піротехнічний виріб, можна зірвати ось цю етикетку е, для того, щоб е, менше було супротив при <clears throat> виліті. Зриваємо захисний, е, захисний покрив, піджигаємо, е, підпалюємо фітіль, і е, він повинен спрацювати десь в проміжках від п'яти до десяти секунд. Обов'язково треба знаходитись не менше ніж п'ятнадцять метрів від виробу е, по техніці без- безпеки.
Також слід бути досить обережним, якщо той чи інший піротехнічний виріб не спрацював.
Якщо піротехнічний засіб не спрацював, обов'язково треба дочекатися хоча б п'ять хвилин, поки він остине повністю. Потім береться піротехнічний засіб, ставиться у відро з водою десь на сутки, для того, щоб він повністю весь промік, ну, про-, промок повністю, і в-, потім він утилізується. Або приноситься в магазин, ми йому, е, людині обмінюємо чи відправляємо на фірму в-, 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 виготовлювача, який може його замінити.
Управління Де Ес Ен Ес в області закликає бути обережними та обачними. Дотримуйтесь правил безпеки під час користування піротехнічними виробами, і тоді ніщо не зіпсує вам свята.
У центральній дитячій міській лікарні вже почалося святкування Нового року. Представники міської ради привітали маленьких пацієнтів з новорічними святами. двісті п'ятдесят подарунків вручили дітям. Дорослі створили святковий новорічний настрій для дітлахів.
Новий рік, свята, їх очікують всі, як і дорослі, так і діти особливо. Тому ми сьогодні прийшли, на жаль, без міського голови, тому що він теж трохи прихворів, але ми принесли вітання, подарунки дітям саме від міського голови. Поздоровили дітей, побажали їм здоров'я, скорішого одужання і щоб ми зустрілися під ялиночкою на святах.
Традиційний захід. Міський голова завжди перед Новим роком вітає тих діток, які потрапили в лікарню, тому що вони пропускають всі святкування, але заслуговують на те, щоб це отримати. Взагалі в цьому році міська рада виділила на новорічні свята і подарунки для дітей найбільшу суму за останні роки.
За словами лікарів, кількість хворих дітей зменшується. Відтак епідемія грипу відступає.
Дуже приємно, що сьогодні, завдячуючи депутатському корпусу, от, ми зможемо, ми маємо можливість забезпечувати тих дітей, які знаходяться на лікуванні, безкоштовним лікуванням. Це в даний час дуже і дуже важливо.
Альбіна Воробйова, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі третій рік поспіль в новорічний період запрацював різдвяний ярмарок. Цього року організатори розподілили його територію на три локації – місця для продажу сувенірної продукції, фудкорт-зона та дитяча локація. Щодня все більше житомирян приходить на ярмарок не лише за подарунками рідним, а й відчути атмосферу новорічно-різдвяних свят.
Приємно бачити, що розвивається ось так культурно розвивається Житомир, і приємно знаходитися тут.
Будиночків цих більше є, і сцена появився, і телевізор, то думаю, що буде цікавіше в цьому році.
Нині працюють сорок п'ять будиночків житомирських майстрів, де охочі можуть придбати вироби ручної роботи, смаколики та продукцію з меду, одяг, зокрема національний, органічну косметику від українських виробників, а також подарункові листівки і сувеніри.
Все потихоньку покупают. У нас сувенирная продукция. Так, на Новый год э, вот такие вот интересные вещицы. Все ручная работа. Э, так что очень, очень хотелось, ну, чтобы свое покупали, не китайское, свои сувениры.
У нас є багато виробів, які робили різні майстри, і ті, які не могли в будиночок вийти, стати чи торгувати з тих чи інших обставин. Ми беремо всі ці вироби наших майстрів і представляємо їх також для житомирян, для гостей міста.
Організатори ярмарку щороку намагаються покращувати захід. Таким чином запроваджують в Житомирі європейську традицію спільних святкувань та сприяють спілкуванню.
Це вже традиція в Європі, різдвяні ярмарки. Люди передають по наслідству ці місця вже протягом чотирьох поколінь. Ми в Житомирі робимо це тільки третій раз, і я думаю, що це теж стане такою окрасою для міста Житомира, тому що ми, коли ми виїжджаємо за кордон, виїжджаємо в інші міста, ми обов'язково приходимо на такі місця, тому що ми можемо придбати якісь особливі речі. На сьогоднішній момент ми отримали змогу це придбати всі ці речі і в Житомирі. Нам не треба виїжджати вже далеко, щоб подивитись так, як це проходить в інших містах та за кордоном.
Цьогоріч на Майдані Корольова працює кінотеатр. На великому екрані, розміщеному на головній святковій сцені, демонструють тематичні фільми. Гурманам же пропонують відвідати фудкорт-зону, де можна скуштувати фірмові страви від відомих закладів громадського харчування. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У центрі Житомира на оновленій вулиці Михайлівській встановили льодові скульптури. Крижані фігурки, символ прийдешнього року півень, янгол, число дві тисячі сімнадцять та логотип обласного центру стали яскравим доповненням до різдвяної ярмарки, яка відкрилася тут у День Святого Миколая. За словами організаторів, така льодова колекція в обласному центрі з'являється третій рік поспіль і для багатьох стала улюбленим місцем відпочинку упродовж усіх новорічно-різдвяних канікул.
Ці фігури вже встановлюються третій рік поспіль. Скільки років, скільки ми організовуємо цей різдвяний ярмарок в місті Житомирі. Кожен раз нам дуже приємно, що ці фігури встановлюються за рахунок спонсорів. А в цьому році ми вирішили трохи змінити фігури і додали вже фігури вже дві тисячі сімнадцятий рік, як рік наступаючий, да, котрому нам прийдеться жити в, то, в слідуючому році. Також ми додали фігуру а, півника, котрий є символом наступаючого року. І ми поставили фігуру Янгола, котрий буде охороняти наше місто і всю Україну весь слідуючий рік.
Крижані фігури виготовлені із звичайного льоду. Вони не бояться потепління і можуть простояти усі свята. Щовечора із настанням перших сутінків підсвічуватимуться.
Вони будуть зажигатися разом з всією системою запалення міста ввечері, коли запалюються ці цікаві гірлянди вздовж доріг, да, запалюється красива наша вулиця Михайлівська, і також ці фігури теж будуть запалюватися ввечері.
Тільки годину тому, як відкрилася виставка льодяних скульптур, а вона уже почала привертати увагу житомирян та гостей міста. І відкрила на вулиці Михайлівській нові майданчики для фотографування.
Ми фоткаємося, у нас веселощі. Ми взагалі, коли побачили, коли Михайлівську відкрили, то ми, ну, ми думаємо, на що ми обходимо.
Снега, но настрой очень красивый, хороший. Ну, как с такими ледяными скульптурами получается новогоднее настроение.
Мы из Киева приехали. У нас, наверное, тоже такие есть. Очень-очень нравится. И вообще очень понравилась Михайловская.
Ми перший день сьогодні в Житомирі, і я якби ще не зорієнтувалася, що у вас є тут цікавого.
А звідки ви?
Я в Житомирі народилася, потім я проживала досить довго в Польщі, і тепер два роки я живу в Німеччині.
Ну, вже вам нагадує наш Житомир європейське місто?
Все ближче і ближче до європейського міста, багато змінюється, в основному в центрі.
Організатори сподіваються, що льодові витвори мистецтва простоять усі свята, але для пильності все ж таки біля них патрулюватимуть правоохоронці та стежитиме всевидюще око відеореєстраторів. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Вже за декілька днів настане дві тисячі сімнадцятий рік, свято, яке з нетерпінням чекають діти і дорослі. Рік мавпи змінить вогняний півень. В народі кажуть, як зустрінеш новий рік, так його і проведеш. Традиційно склалося, що українці святкують Новий рік тридцять першого грудня. З астрономічної точки зору Новий рік настане з дванадцятої години ночі до шостої ранку. Місяць буде у водолії, життєрадісному та веселому знаку зодіаку. Це означає, що люди будуть активні та ініціативні, щоб досягнути в майбутньому успіху. Втім, не всі народи світу одночасно зустрічають Новий рік. Житомирська астролог та психотерапевт пояснила, чому так відбувається.
В каждых традициях разное. Где-то в феврале, где-то весной. Вот как вы себе решили, такое у вас начало года. Но у каждого человека есть еще другое начало года, его день рождения. Но для функционирования общества, конечно, необходимы какие-то э, законы и календарные даты. Но на самом деле вот тридцать первое декабря по астрологическим каким-то канонам оно не значит ничего.
Символ дві тисячі сімнадцятого року – вогняний півень. Це предвісник нового. З астрономічної точки зору за характером півень є бійцем. Тому, скоріш за все, у дві тисячі сімнадцятому році нас очікує чимало складних ситуацій, коли буде потрібно проявити мужність та силу духу. Тому важливо справити враження на півня з початку року та заручитись його підтримкою. Хоча за східним календарем офіційно він візьме нас під своє крило лише з двадцять восьмого січня.
Обычно по китайскому гороскопу считается так. Цвет, соответствующий цвет одежды. Огненный красный петух, красная одежда. Да? Украшения для стола, может быть, какие-то э, красного цвета, какие-то красные острые соусы. И то, что любит петух, что у нас петухи едят. То есть зерновые какие-то. Достаточно будет одеть что-то красное и хотя бы на стол не ставить э, блюдо из курятины. Ну, так заранее просто убивать этот год, наверное, не стоит.
Чи мають значення символи року для житомирян і чи вірять вони в астрологічні прогнози, дізнавались у пересічних громадян міста.
Я думаю, что все будет отлично. Если хорошо, то верю. Я в це не вірю.
Ну, мій тато народився цього року.
Неважливо як.
Мені якось байдуже. Я родилася в рік під півня і мені, якби, думаю, що принесе вдачу.
Ні, не вірю.
Не знаю, мабуть, не звертала на це увагу.
Завжди вірила в гороскопи і вірю, якось це допомагає жити, от на мій погляд.
Кожен сам вирішує, коли і як святкувати Новий рік, вірити чи не вірити у пророцтва. Та найбільше свято Нового року полюбляють діти, які очікують на дива та подарунки від казкового Діда Мороза. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
За інформацією українських синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується малохмарна погода з проясненнями. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря тридцять першого грудня та першого січня вночі від трьох до п'яти градусів морозу, вдень від нуля до двох градусів тепла. другого та третього січня вночі від трьох до п'яти градусів морозу, вдень від нуля до двох градусів нижче нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків. У вівторок, третього січня, синоптики прогнозують снігопади.
Нехай дві тисячі сімнадцятий рік буде ще щасливішим, ще цікавішим і вдалішим. Успіхів, щастя та задоволення в новому році!
Озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що дві тисячі шістнадцятий рік був прожитий недарма. Він подарував нам радість зустрічей і відкриттів, перемог і досягнень. Впевнена, що новий рік буде ще цікавішим.
Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться.
У новому році бажаю вам, аби щастя завжди було бажаним гостем у вашому домі, щоб всі негаразди та проблеми проходили повз, а в житті вас супроводжували тільки удача та гарний настрій.
Зустріч Нового року – це дивовижна пора, завжди хвилююча і завжди радісна.
Бажаю у новому році, щоб ви зробили все те, про що так давно мріяли. дві тисячі сімнадцятий рік має стати яскравим мостом у нове життя, наповнене щастям, радістю і подарує лише приємні емоції.
З Новим роком!